Всім привіт! Ви на каналі Моє життя, мене звати Світлана. Сьогодні я хочу щось пекти. У мене є ось кисле молоко домашнє, є в мене сироватка. І зараз щось печемо з вами. Може, чи рогаліки, чи просто струдля, чи ну щось таке. З яблучками. Зараз покажу, що нам для цього потрібно. Так, кисле молочко, дрожчі, сахар, сіль, розпушувач, ванілін, кориця. Ну, це я буду так готувати, а ви можете не брати кориці, там, якщо не любите. І мука. Я кисле молочко переливаю, бачите, яке гарне, у каструльку пів літру. І хоча б ще трошки десь із чарочка. Ну, можна не додавати, але я хочу, щоб трошки було більше у мене тіста, сироватки. І поставлю зараз я у мікроволновку, трошечки підігрію. Молочко у мене кисле вже тепленьке таке, добре тепленьке. Я вкидаю дрожчі половинку. І нехай там розмерзаються. А це я хочу, у мене тут є ложечка, це я хочу поміряти ось у півлітрову баночку. Зараз накидаємо муки і поміряємо. Побачу, скільки в кружку влазить. Мені здається, що більше. Дрожчі в мене в морозилці були, трохи вже давно. Я не знаю, чи вони хороші. Ну, я ложила їх свіжі, але довго лежали. Надіюся, що тістечко моє зійде. Так. Півлітрова, мабуть. Так, так. Бачите. Ось так трохи на палець не повний, да й півлітрова буде баночка. Окей. Так, потім буду просіювати. Зараз я розмішаю все, щоб розчинилися дрожчі. Дрожчі вже розчинилися. Я додаю чайну ложечку розпушувача. Це для того, щоб не було запаха дрожжей. Добавляю трошки солі.
І додаю цукру. Цукор додавайте скільки хочете. Я добавлю три-чотири ложки столові. Думала без яєчка, але взяла ще одне яєчко. Так. Все розмішала. Ванілін я добавлю, коли вже буду просіювати муку. Все. Це готове. Так. Ванілін, щоб не забутися. Розпушувач в сторону. Тому що так, це буде у мойку. Так. Це теж нам не треба. І переливаю посудину, там, де буду замішувати тісто. І додаємо муку. Просію. Я думаю, десь на півлітри молока чи кефіру, там трошки більше ж я додала сироватку, десь буде один кілограм муки. Ось так. Так, трошки зробила і додаю одна ложечка, дві, три олійки. Беру ванілін і додаю. Любимо, щоб запах був гарний такий. Друга кружка.
Розмішаю. Так, ще добавлю. Так. Бачите, дві кружечки, тістечко вже наше густіє. Я зараз буду вже ручкою. Все, тістечко я забрала з миски, положила на стіл. Так. Вон трошки там погано видно. Тепер підсію, візьму трошки мукички. Ось так. І під низ муку. Зараз я піду помию руки, тоді буде краще замішувати, бо я не люблю так. Мисочку помила і ось змастила її олійкою. Бачите, яке тісто. Даже чувствується, що воно вже, по-моєму, я бачу, що воно гарне буде у нас. І буде сходить. Без нічого, бачите. Все. І ставимо, нехай сходить. Мені здається, що я похудла. А може просто не бачу, що штани широкі, бачите. І тут. А я їх думала носити, якось воно невдобно. Ну, такі. Обвисає все воно куди. Не знаю. Буду пекти пироги, то поправлюся швидко. За неділю не хочу. Не хочу поправлятися. Хоча нічого страшного. Аби нічого не боліло, правда? Кажуть, їж, поки рот свіж. Біжимо з вами в магазин. <clears throat> Олічка Котовська, де ти пропала? Чи в тебе все нормально? Бо я в TikTok не заходжу. Дуже вже давно не була, не заходжу, не бачу тебе, не знаю нічого. Напиши, якщо можеш. Як там у вас справи, чи все нормально? Переживаю. Я люблю вас, нехай буде все добре. І так само у всіх вас, щоб було все добренько. Кориця буде мені для яблук. Хай стоїть. А я передінуся і вперед. Якось хмарно так, прохладно. Я взагалі люблю, щоб було тепло, люблю сонечко. Тоді якось і настрій краще. У вас там теж, мабуть, похолодало. Так швидко пролетіло літо, це взагалі. Покажу вам, що я купила. Ось такий перець. Дивіться, який він. Це шістдесят вісім гривень. А цей перчик п'ятдесят вісім. Це помідорчики двадцять п'ять тютьотки і в А Т Б по тридцять. Яйця по двадцять вісім, олія п'ятдесят одна гривня. Скільки тут є? Та сімсот п'ятдесят грам. Ванілін і гірчиця на майонез. Забула вам показати тісто. Ось таке. Хай ще трошки постоїть. <clears throat> Я якраз справилася. Ще ось що я вибрала. Якраз у мене тут два кілограма, тут кілограм три і тут буде два. Оце все, що я вибрала. І ото два рази я закрила. Все, оце такі помідори. А це такий гарний помідор, плотний. Ото вже гарний. Це виріс сам по собі. Десь у землі була насінина і кущик виріс. І це теж ще один кущик коло його. Бачите, вони геть відрізняються, які вони плотні. Зовсім інші помідори. І оце він. Це він не достиг. Я його обірвала. О, а це вже ті, що я садила. Які гарні. Бачите? Як ото в А Т Б зимою лежать такі гарні, так оці ж смачні.
Як на картинці. Тісто вже моє зійшло. Дивіться, яке воно гарненьке. Яблучка я порізала. Тут у мене такі солодкі-солодкі, ще ті, що я в сестри брала. Вони тверденькі, вони навіть не гниють. І вони такі, як стали м'якшенькі. Ось. Такі запашні. Як ото такими смачними грушками пахнуть. А другий чуть-чуть кислинка, теж солодкий. Чуть-чуть кислиночка є. Я ще зараз добавлю корицю, перемішаю. І сахар буду насипати вже на, на тісто. Олія. Я буду без скалки робити. Просто, щоб було швидко, такі буду булочки. Мені треба займатися буде он помідорами. То нема коли мені там гратися. Смак не поміняється все одно. Буде смачно. Так. Тісто любить, коли його вимішуєш довго. Я, буває, так його вимішую, що воно в мене в руках аж отак росте. Бачите, яке гарне. Так що буду мити мисочку і ложити своє тістечко. Такі я покрутила шарики. Я отак беру. Оп. І єсть. Рівненьке, бачите, шарик. Так, так, може це вже хватить, бо буде повне дечко. Ну, як буде лишнє, тоді я заберу до тістечка цього. Це накрию. Так. Воно сходить зразу. Таке от, дивіться, яке тісто. Не буду я ждати, щоб воно ще підходило, щоб шарики ці я ось так. І зараз буду вже робити. Ось так, кориці. Зараз перемішаю. Кориця дуже класна. Це мені брат давав, смачна така, запашна, настояща. Натурал.
Ось так. Ми корицю любимо. Чайну ложечку беру цукру і яблучка. Ну, тепер беру гарненько защіпую. Там вам чутно. Та й так. Бачите, тісто сходить зразу, моментально сходить тістечко. О, дивіться, які. Так, несу в духовку і буду готувати до готовності. Мої булочки пеклися, я вже помила помідорчики, перчик і морквочку. Це я готую все на аджику. Аджику у нас дуже люблять, і аджика треба, щоб була в хазяйстві. Ой, а ось такі пиріжки. Вони ще гарячущі. Я зараз їх накрию і хай відпочинуть. А я бістренько дороблю ще ті, що в мене осталися. Трошки тіста осталось, я зараз дороблю. Ось такий струдель, бачите. Ух, які великі. Ось так. Пиріжки наші готові. Вже вони охолонули. Класні, як пух. <laughs> Дивіться, який каравай. Опецок. Такі будуть булочки сьогодні у нас. Однією рукою трошки невдобно. Так що готуйте. Кефір є. Класно. Даже на сироватці.
Я зараз, може, ще попробую, трохи стісняюсь, але попробую. Ось так. Буде ось так. Як його так гарненько положить. Ой. Так я їх притрусила пудрою. Ну, такі, як сніжком притрушені, бачите, гарненькі. Готуйте. Просто швидко і смачно. Ось така мисяра. Ось взяти. Це вже буду поправлятися, капець. Бачите. Угу. Я вже наперед знаю, що смачно. Яблучка такі коричневі, домашні, пектіна багато. І кориця. Ось таке тісто саме пружиниться як. І дрожжі давні. Давно просто лежали. Угу. Смакота. Ще не з'їла, вже беру знов. Що значить не полінуватись? Ну, я одненьку з'їм і все. Ніби яблука з медом. Такі запашні добрі. М-м-м. Приветик вам. Буде час, приготуйте щось. Спеши, спечіть щось швидко. Добре?
Сваха дзвонить. Виключила, зараз перезвоню. Вона чувствує, відчуває. <laughs> Вона любить мої пірожки. М-м, пампушки, булочки. Вона теж дуже гарно готує, сваха. Такі блюда готує, що я таких і не бачила, і не чула. Вона придумає вам, кажеться, так просто, і з того лаваша, що хочете, наробить. Дуже смачно готує. Так що, мої хороші, все хорошо, все получилося, вийшло. Я старалася для нас і для вас. І до зустрічі, зустрінемося.